Доброго дня, любі діточки! Я хочу вам сьогодні ще записати маленьке відео і напам'ятати вам, що на цьому тижні ми з вами розмовляємо про права та обов'язки дитини. І кожна дитина має право на труд. І нам у цьому допоможуть наші пальчики. І зараз ми виконуємо ось таку вправу, яка називається «Наші помічники». Зустрілись пальці у майстерні: великі, вказівні, середні, мізинці, безіменні пальці, і приступили всі до праці. Вони писали, малювали, всім лялькам суконьки в'язали, шили, різали, ліпили, ще гарний настрій всім творили. І я вам пропоную повторити цю вправу вдома самостійно.